Сохранися і сісти задом падай. Зберігай в мене гру постійно.
Тихо, подожди. Зберегти. А що задом?
Нет!
<laughs> Блін, чел.
<laughs> Каже, акуратно. <laughs>
<laughs> Улетів просто.
Розбився, да. Так. Хелов гейс! Знаєте, коли я грав в Готику, у мене було бажання пройти гру з кимось. Так, звичайно, гра розрахована на однокористувацький геймплей, але все ж, якщо ти вирішив грати з другом, то все-таки ти отримуєш не ті емоції, не таку серйозну гру, буде веселіше. Звичайно, спочатку потрібно знайти друга, який так само любить Готику, як і ти. Добре, що в рушій Готиці перший та другий закладена можливість грати по мережі. Раніше навіть пам'ятаю, що були цілі ер пе сервера. Що з ними зараз, не знаю. Найбільш всього, що вони мертві. Сказав би як хто, але ладно, не буду. Тому є моди, які дадуть змогу пограти з кимось, і ви зможете зібратись групою та дослідити острів Хорініс. До речі, я помітив, що багато хто запитує в коментарях, звідки ти взяв українізатор на другу готику. І про це я також вам розповім. Так що давайте почнемо. Так, спочатку потрібно розповісти про всі мінуси та деякі правила для ефективної гри в кооперативі, а далі ви вже будете вирішувати, чи хочете робити всі ці маніпуляції, чи не хочете і просто будете далі гуляти в сінглплеєр. Встановлюйте все так само і в однаковій послідовності, це дуже важливо. У вас повинна бути така сама колекція модів, яку ви використовуєте, що й ваш друг. Хост підключається першим, друзі підключаються вже після нього. Коли ваш напарник помирає, нічого не робіть, не лутайте його, не ходіть біля нього і так далі. Просто натисніть кнопку еф чотири поруч з ним і чекайте, поки він відродиться. Це важливо, бо так ви поламаєте гру, напарник не відродиться і прийдеться перезапускати гру. Коли ви вирішили виконувати сюжетні місії і загалом якийсь е, побічний квест з подальшим розвитком, то дотримуйтесь одного й того ж самого діалогу квеста. Просто проходьте по одній сюжетній місії. Якщо в місії є два варіанти, ви обидва повинні вибрати один. Хост завжди починає і закінчує квест останнім, не першим. Тому що якщо хост візьме місію і здасть її, ви як напарник не получите додаткових очків досвіду. Тому спочатку учасник бере місію і завершує її, а потім головний, щоб місія завершилась і був дальший розвиток. Використовуємо еф два, щоб під'єднатися, і так само еф один, щоб роз'єднатися. Якщо вся ваша група повністю мертва, то більш всього, що вам потрібно буде перезапустити гру. Якщо стався дисконект, тобто вашого напарника, наприклад, загризають вовки, хоча він їх не бачить і не отримує ушкодження, то йому потрібно перезапустити гру. Так, і останнє, це неможливість грати з українізатором. Я не знаю, чому так, але це дуже сумно. Коли в тебе встановлена модифікація на українську в Готиці два, то ти не зможеш пограти в кооперативі, бо під час відкриття інвентарю Дуже сильно падає F P S, навіть до десятки. І це не через комплектуючі або через хоста. Я грав в кооперативі з другом, в якого відеокарта уровня тридцять шістдесят, і він був хостом, так само лагало. А потім я вже став хостом, в якого відеокарта шістнадцять п'ятдесят. І все одно з часом, коли ви набираєте багато речей, починає дуже сильно лагати. Це не залежить від хоста і його комплектуючих. Хто знає причину, чому українізатор і кооператив несумісні, прошу написати. І коли я зрозумію причину цих лагів, то обов'язково перепройду готику. Але вже з цими двома модифікаціями. І можливо я її буду стрімити на свій Twitch. Посилання в описі. Там ви ще зможете знайти посилання на Твіч D V D, це мій друг, з яким я тестив цей мод. Якщо цікаво, прошу зафоловитись. Допоможіть мені добити до ста підписників. Буду вдячний. Ну, саму основу я розповів. Звісно, там більше всяких цікавих моментів, але ви вже, якщо вас зацікавила ця модифікація, то самі розберетесь. Отже, спочатку я розповім вам про встановлення модів на кооператив, потім про українізатор. Якщо комусь щось цікаво одне, я залишив тайм-коди в описі. Так що розпочинаємо. Кооператив працює як і на офіційних, там Steam, або ще якісь сайти, не знаю, так і на зелених сайтах, ну ви зрозуміли, да? Спочатку стімовська версія. Пізніше для людей, які з незрозумілих причин не купили ще другу готику, хоча по скидках вона коштує гривень сорок. Заходимо в Steam, в бібліотеку, натискаємо на готику два, на першу поки що українською, до речі, я не знайшов. Так, повертаємось до другої частини. Тиснемо на шестерну, далі на тестування, вибираємо версію Workshop Beta. Все, тепер ви з легкістю зможете встановлювати моди на другу готику. Так само працює і з першою частиною. Ще нам потрібний буде встановлений Radmin V P N, без нього нікуди. Відразу хочу сказати, що краще видалити моди, які у вас були до цього. Шаг перший. Переходимо в майстерню та встановлюємо Patch Union. Після цього сам кооператив, він попросить нас встановити ще мод No Friendly Fire, ми також його встановлюємо. І далі встановлюємо DirectX одинадцять для гарної картинки. Ось початок, вже прокладений. Після цього ми відкриваємо Radmin V P N та приєднуємось до однієї мережі. Всі учасники копірують ай пі хоста, і сам хост також копірує ай пі своє. Далі переходимо в файли майстерні, куди встановлена гра, не в саму гру. Ось в такій послідовності, якій зараз я показую. Відкриваємо цей файлик та вставляємо своє ай пі, якщо ти хост. А якщо ти учасник, то вставляємо ай пі вже хоста. Ну і звісно, там де нікнейм, ми вводимо свій нікнейм, як не дивно. Все. Після всіх цих дій ми заходимо в другу частину готики, починаємо нову гру та нажимаємо кнопку еф один. Відкриваємо сервер, зрозуміло, що відкриває хост, і до нього підключається друг на еф два. До речі, все це так само працює на першу частину готики. Зі зрозумілих причин я не буду повторювати всі ті ж самі дії, Це все. Ви берете з другом і бігаєте навколо світу, досліджуєте печери, вбиваєте орків і загалом чилите. Так, а для тих, хто ще не купив готику, на першу і другу все так само працює. Важливо, що версія готики має бути повністю однаковою. Я залишу посилання в Дискорді, де ви знайдете завантажувальні файли в вкладці Download, там все і так зрозуміло, окремо для першої частини і окремо для другої. Все там чітко написано, ви зрозумієте. Візьмете їх і просто закинете в папку з ігрою. Відкриваєте файлик і, і все робите все так само, як я сказав раніше. Пишете ай пі та нік. В архіві всі патчі є, тому вам не потрібно буде додатково щось шукати та встановлювати. А далі встановлення українізатора. Переходимо в майстерню і вибираємо категорію Language український, і ось автоматичний переклад на Готику два. Встановлюємо і граємо. Звичайно, треба розуміти, що це автоматичний переклад, і багато чого буде переведено трішки неправильно, але основу ви зрозумієте. Ось приклад російською «ищущие». І в цьому перекладі той, хто шукає, хоча правильно, на мою думку, буде, наприклад, шукачі або щось схоже. Що цікаво, ця модифікація працює ще з ліхвейнером, так само як і кооператив. Звісно, не знаю, зі скількома модами працює кооп, пишіть, які ще знайшли глобальні моди, з якими працює онлайн та українська. Але зараз йде робота над нормальним перекладом, не автоматичним. Але я так і не зрозумів, чи буде цей переклад, но при цьому сторінка є і автор відповідає на деякі коментарі, навіть зараз. Тому більш всього, що все буде. Просто автор вирішив сам потихеньку перекладати, а посібник залишив як новину. При цьому сама інформація на сторінці взагалі не актуальна. Але переклад йде. Добре, це все Steam версія. А якщо в тебе її немає, а українською грати хочеш, ось що ми робимо. Хотів би я сказати, заходимо по моєму посиланню, скачуємо файл і викидаємо в папку з ігрою. Але так не буде. Українізатора на готику в гуглі я не знайшов, хоча навіть лазив в Діскорді. Але все веде всім до габенчика. Якщо хто знає українізатор з інтернету, прошу написати в коментарях. Але що я точно знаю, це те, що українізатор є на Архолос, і ви точно, як не крути, знали, чули або гуляли в саму цю гру. Хоча сам я трішки пограв, але до кінця так і не дійшов. Хоча модифікація на дійсно високому рівні. Можливо, це навіть неправильно сказано, тому що це окрема гра, просто зроблена на рушії гри оригінала, зі всіма канонічними готичними елементами. Коротше, залишаю посилання на українізатор на цю гру в описі. Там все чітко розписано, як зробити, як накинуть сам мод, тому заходимо, качаємо та граємо. Ну що ж, я розповів і про українізатор, і про кооператив. Пишіть, якщо вам сподобалось грати в готику з другом, і чи змогли ви пройти разом першу та другу частину. До речі, як виглядає Равен в Готиці ремейк? Дякую за перегляд і до нових зустрічей.